Ви дивитесь "Ранок вдома" сьогодні, як і завжди, по буднях. Ми з вами з сьомої тридцять до десятої ранку, а вихідними "Ранок вдома" триває до одинадцятої.
Нині ж вівторок, і етер продовжує історію розвідника Назара Тимочка. Маленький син називає його роботом, адже Назар втратив на передовій ногу і тепер має замість неї протез.
Неймовірні історії незламних українців допомагають вистояти в найважчі часи.
Ми вже поверталися з позиції, ну і дрони, там дуже багато дронів. Ми почули, що дрон, нас було троє, та й прийняли рішення сховатися в бліндажик. Ми в нього сховалися, ну він був такий слабенький, але видно, що дрон нас таки побачив. Ми там просиділи, може, секунд тридцять. Свист, вибух, нас засипало. Ну, але я якось не знаю, як вибрався.
Назар дивом вижив, допомогли побратими та підбитий танк, куди він встиг сховатися від ворожих дронів. Бійцю перебило кістки на нозі та артерію. На жаль, праву ногу лікарям врятувати не вдалося. Далі було довготривале лікування в чотирьох шпиталях.
В Львові ще також дренажі ставили, була ще тканини деякі відмирали, там потрошки відсікали, але потім вже все було добре. Зробили пересадку шкіри, бо ще не стягувалося, закрили рану. Тоді направили ще на Мукачево. І з Мукачева додому мене відправили, щоб вдома вже шви загоювалися.
Військовослужбовцю зробили протезування, тепер він проходить реабілітацію в обласному шпиталі на Рівненщині. Каже, до протеза потроху звикає, але щоб ходити без допоміжних засобів, треба ще добре тренуватись, тож поки пересувається за допомогою милиць. Вдома на нього чекають батьки, дружина та маленький Максим.
Він любить з татом гратися. Він каже, у нього тато робот. <laughs> Йому треба тато і все.
Назар родом з Рівненщини. У мирному житті працював на деревообробному підприємстві, а на війні став розвідником. Мобілізувався у серпні дві тисячі двадцять другого року. Понад місяць проходив курс базової загальної військової підготовки у Великій Британії та в Україні. Важке поранення отримав біля села Роботине Запорізької області. Це неймовірно сильна духом людина, кажуть про нього лікарі.
Назар дуже яскравий приклад такої емоційної стійкості, психологічної стійкості. Дуже внутрішньо стійкий і сильний. На противагу тому, що він дуже добрий, дуже скромний, завжди готовий допомогти. Це людина, яка знала, куди вона йде від самого початку, розуміє, що він втратив, і добре знає, заради кого, заради чого йому жити далі.
Долати довгий шлях відновлення воїну допомагає фізичний терапевт Святослав. Разом вони відпрацьовують навички ходьби, щоб боєць зміг почуватися впевненіше, зміцнив м'язи та навчився тримати рівновагу.
Ліву ногу наверх ставимо, знімаємо.
Раз. І назад випрямили. Добре. Назар у нас уже близько місяця часу. Поступив пацієнт з тимчасовим протезом. Для початку була здійснена робота над зміцненням сили сідничних м'язів для формування кукси, для того, щоб постійний протез уже зручно сидів на ній.
Захисник дуже мотивований, готовий працювати і досягати результату. Він мріє швидше відновитися, аби подорожувати з родиною, займатися улюбленим волейболом та продовжити службу в Зе Ес У. Коли є можливість, Назар телефонує побратимам. Каже, вони розмовляють та іноді жартують. Гумор допомагає триматися і боротися з ворогом на полі бою.
Хлопці, побратими у мене там бойові, їм в першу чергу дякую позивний Ківі і Мудрий, ті, що були тоді зі мною, можна сказати, завдяки їм мене і витягнули звідти. Дякую хлопцям. Все буде Україна. Перемога буде за нами. Ніхто хай надії не втрачає, вона обов'язково буде. Треба ще трошки часу, як показує практика, часу і терпіння. Але ми обов'язково переможемо.